Усі молитви триста одинадцять днів. Про кожну хвилину нам є що сказати, але більшість слів зайві. Вони не потрібні. Не потрібні пояснення, прикраси. Потрібна тиша, щоб почути. Потрібні паузи, щоб усвідомити. Ранок двадцять четвертого лютого. Гостомель, Буча, Ірпінь, Бородянка, Харків, Мрія, Краматорськ, вокзал, іграшка, Чернігів, Маріуполь, драмтеатр, напис «Діти», Оленівка, Одеса, багатоповерхівка, дівчинка, три місяці, Вільнянськ, пологовий, немовля, два дні, Азовсталь. Це неможливо забути і неможливо пробачити, але можливо перемогти. Ми вистояли на ногах, бо було те, що нас тримало. Наш дух, оборона Києва, Харків, Миколаїв, Чорнобаївка, острів Зміїний, Хаймарс, Антонівський міст, Бавовна, Кримський міст, Нептун, крейсер Москва, русский военный корабль.
Привіт, пацани!
Ізюм, Балаклія і Куп'янськ, Херсон.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.
І молимось, що буде Кремінна і Сватово, Мелітополь, весь Донбас, Крим. Ми б'ємося і продовжимо битись заради головного слова «перемога». Вона точно буде. Ми йдемо до неї триста одинадцять днів. Віддали багато сил, але вмить, коли здається, що ти вже не можеш йти далі, Згадайте, що ми вже з вами пройшли. Я хочу сказати усім вам, українці, ви неймовірні. Погляньте, що ми зробили і що ми робимо. Як наші воїни з перших днів розносять цю другу армію світу. Як наші люди зупиняли колони їхньої техніки. Як дід зупиняв руками танк. Як жінка збила дрон банкою помідорів.
Ви там усе своє забрали?
Як в окупації крали ворожі танки, Б Т Р, вертоліт, снаряди. Як збирали за години на ловців шахедів, морські дрони, броневики, швидкі і байрактари. Як витримали всі погрози, обстріли, касетні бомби, крилаті ракети, темряву, темряву і холод. Як підтримували одне одного і державу. На війні важливий кожен, хто тримає в руках зброю, кермо авто, штурвал судна чи літака, скальпель чи указку. Кожен, хто за ноутбуком, хто керує комбайном, потягом, хто на блокпосту і на електростанції, журналісти і дипломати, комунальники і рятівники, всі, хто працює, вчиться в університеті або школі, і навіть ті, хто тільки вчиться ходити. Все це заради них, наших дітей, наших людей, нашої країни. У великій війні немає маленьких справ, немає непотрібних. Кожен з нас борець, кожен з нас фронт, кожен з нас основа оборони. Ми б'ємось як одна команда, вся країна, всі наші регіони. Я захоплююсь вами усіма. Я хочу подякувати кожному незламному регіону України. Харків понівечений, але не скорений. Ви довели ворогу, що бути поруч територіально не означає бути поруч ментально. Харків – це українське місто, місто-герой. Незламний Миколаїв героїчно витримує усі удари. Місто на хвилі, яке долає усі шторми. Сумщина і Суми, ви одні з перших відчули на собі повномасштабне вторгнення окупантів. Для них Сумщина стала кісткою в горлі. Звичайні люди робили коктейлі Молотова, палили ворожі колони. Взяли перших полонених. Сумщина – це сила, Дніпро – опора і надійний тил нашому фронту. Ви приймали людей, Ви повертали пораненим бійцям життя. Попри постійні удари, Дніпро живе, Одеса сонячна і привітна. Тепер фортеця, світова фортеця, яка захищає нас і яка захищає світ, годує його щоденно, відправляючи морем мільйони, мільйони тонн порятунку. Бо вона Одеса мама. Херсон, ви героїчні люди, ви були в окупації більше восьми місяців, без новин, без зв'язку, відірвані від України. Тисячі з вас виходили, виходили на акції проти рашистів. Ви не знали, чи бачать це в Україні, чи знають про це. Окупанти брехали вам, що Україна вас кинула і не буде боротись за вас, але ви вірили і попри все дочекалися. Обличчя Херсону посічене уламками снарядів, але головне, що Новий рік ми зустрічаємо вільними і разом під синьо-жовтими прапорами. А отже, все відновимо і все відбудуємо. Так само, як і Чернігів, і Запоріжжя, і Краматорськ, і Бахмут. Ті, хто став прихистком для мільйонів українців, це Рівне, Франківськ, Тернопіль, Вінниця. Я дякую вам. Ті, хто отримає і передає мільйони тонн допомоги з Європи і світу. Львів, Ужгород, Чернівці, Луцьк. Я дякую вам. Ті, хто приймає в евакуації бізнес, підприємства, університети, Хмельницький, Житомир, Кропивницький, Полтава, Черкаси. Я дякую вам. І ті, хто чекає Україну і дочекається. Донбас, Луганщина, Крим. Дякуючи вам, наші воїни. І, звісно, Київщина. Київщина і Київ. Серце наше, яке завжди б'ється, дякуючи вам, усі наші українці. Ми всі одна сім'я, одна Україна. Це рік, коли Україна змінила світ, а світ відкрив Україну. Нам казали капітуляція, ми обрали контрнаступ. Нам казали йти на поступки і компроміси, ми йдемо в Євросоюз і НАТО. Світ почув Україну. Європарламент, Бундестаг, парламент Британії, Кнесет, Конгрес С Ш А. Світ відчув Україну.
Україна у медіа, у серцях людей, у топ-пошуку Google. Світ побачив Україну. На головних площах в Торонто, Нью-Йорку, Лондоні, Варшаві, Флоренції, Сіднеї, інших містах. Українці дивують, українцям аплодують.
And the Ukrainian people deserve.
Українці надихають. Чи є щось, що може нас злякати? Ні. Чи є хтось, хто може нас зупинити? Ні. Бо ми всі разом.
А ми тую.
Ось за що ми воюємо. За одне одного. Найкращий для нас салют на складах окупантів. Найкращий подарунок – цифри у звіті Генштабу. Ми не знаємо достеменно, що принесе нам новий двадцять третій рік, але готові до всього. Нові здобутки – ми будемо щасливі. Нові удари – ми будемо непохитні. Продовження боротьби – будемо битись. А коли переможемо, будемо обійматись. Дорогі українці, залишається кілька хвилин до Нового року. Я хочу всім нам зараз побажати одного – перемоги. І це головне. Одне побажання для всіх українців. Нехай цей рік буде роком повернення. Повернення наших людей, воїнів до своїх родин, полонених до своїх домівок, переселенців до своєї України. Повернення наших земель і тимчасово окуповані стануть назавжди вільними. Повернення до звичайного життя, до щасливих хвилин без комендантської години, до земних радощів без повітряних тривог. Повернення того, що у нас вкрали, дитинства наших дітей, спокійної старості нашим батькам, щоб на канікулах онуки приїхали до бабусі і дідусів на Ковуни, у Херсон, на Черешню, в Мелітополь, щоб наші міста були вільні, наші друзі вірні.
І щоб у звітах біля цифри сто тисяч знищених ворогів, тисяч одиниць знищеної російської техніки з'явилась наша головна цифра і головний успіх – шістсот три тисячі шістсот двадцять вісім кілометрів квадратних. Площа незалежної України, як це було від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І як це буде завжди. Нехай все це принесе новий рік. Ми готові за це боротись. Ось чому кожен з нас тут. Я тут, ми тут, ви тут, всі тут. Ми всі – це Україна. Слава Україні! З Новим роком!
Що, я відкриваю шампанське?